Доброго дня, любі друзі! Під час дощу ґрунт з гір змивається в океани, тому гори постійно розмиваються, а океани наповнюються осадовими породами. І за 14 мільйонів всі континенти мали б бути розмиті повністю. Відбуваються зсуви, обвали, зіскользування пластів. Земля ж сковзається вниз, а не вгору. Тому чому викопані останки в 300 разів старші 14 мільйонів років до сих пір знаходяться над рівнем моря? Це неможливо. В останнє сторіччя в науці аферисти підробляють і спотворюють факти. Але якщо брати вчених, які були раніше, то вони були віруючими, і це було благословіння для світу і цивілізації, яка могла розвиватись. Сьогодні вчені атеїсти зайняли місце Творця і диктують свої правила, своє бачення. І Ісус у них не на першому місці. Але якщо брати біблійські катаклізми, наприклад, потоп, Содом і Гомора, то чому там сталися такі катастрофи? А тому, що гріхи дійшли до неба. Але завдячуючи, що є на землі церкви Ісуса Христа, Слово Боже, яке є світлом, тож світ та спасіння може продовжуватись.